Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. двадцять четвертого жовтня війська Р Ф накрили Корабельний район Херсона з реактивних систем залпового вогню. Дві жінки сорока п'яти та вісімдесяти трьох років загинули. Станом на запис цього відео відомо про двадцять дев'ять поранених цивільних. Серед них троє дітей. Вони перебували у лікарні і їхньому життю наразі нічого не загрожує. Під час обстрілу загинула начальниця відділення Укрпошти в Херсоні Каріна Дементій. Вона просто їхала на роботу у маршрутці. У цей момент російські гради накрили місто. У Каріни залишилися син і чоловік. Через атаку пошкоджено понад вісімдесят будинків, розбиті маршрутний автобус, тролейбус, автомобілі швидкої допомоги, поліцейський автомобіль та інший цивільний транспорт. Щирі співчуття родинам загиблих і скорішого одужання всім пораненим. Йдемо далі. Херсонщина серед регіонів із найнижчими пенсіями в Україні. Херсонська область посідає четверте з кінця місце у рейтингу регіонів із розміром середньої пенсії. Лише п'ять тисяч чотириста сімдесят три гривні. Для порівняння середня пенсія по країні становить близько шість тисяч чотириста тисяч гривень, а в Києві вісім тисяч вісімсот. Загалом в Україні налічується близько десяти і двох мільйонів пенсіонерів, і кожен четвертий із них продовжує працювати. Майже третина отримує лише три тисячі триста сорок гривень на місяць, а ще чотири відсотки живуть на близько дві тисячі триста тисяч гривень. Найнижчі пенсії зафіксовані у Тернопільській, Чернівецькій, Закарпатських областях і на Херсонщині. І варто додати, що українські пенсії залишаються одними з найнижчих у Європі. В одному з нещодавних випусків я говорила, що Херсон опинився серед міст із найменшою середньою заробітною платою. Водночас співробітники Херсонської обласної військової адміністрації отримують одні із найвищих середніх зарплат серед усіх ОВА України. Перейдемо до іншої новини. тридцять четверта бригада Зе Се У спростувала фейки про висадку росіян біля Херсона. Нещодавно проросійські ресурси поширили інформацію про нібито висадку або прорив армії Р Ф біля Херсона. Командування тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти спростувало ці повідомлення, назвавши їх інформаційною провокацією, спрямовану на посів паніки серед місцевих жителів. За даними військових, населені пункти Антонівка, Садове та місто Херсон перебувають під повним контролем сил оборони. Також під контролем українських підрозділів Річка Дніпро та її берегова лінія. Як зазначили в бригаді, будь-які спроби підходу до Дніпра з протилежного берега оперативно припиняються. Противник не має жодних тактичних чи стратегічних успіхів. Переправа через річку в поточних умовах для нього неможлива. Командування закликало місцевих жителів не піддаватися на чутки та довіряти лише офіційним джерелам. Згодом Міністерство оборони Р Ф офіційно відкликало опубліковану у російському ЗМІ інформацію про нібито висадку окупантів на території мікрорайону Корабел у Херсоні. Та зазначили, що новина анулюється через відкликання інформації самим Міністерством оборони Р Ф. Перейдемо до наступної новини. Державна установа «Місцеві дороги Херсонщини» оголосила тендер на ремонт дороги, що межує з Миколаївською областю. Очікувана вартість робіт понад сімдесят мільйонів сімсот тисяч гривень із П Д В. Пропозиції від учасників приймаються до двадцять дев'ятого жовтня. Перше запитання, яке виникає – навіщо латати асфальт у прифронтовій області? Заступник начальника Херсонської О В А Олександр Толоконніков пояснив, що під час відступу росіяни буквально розкатали покриття своїми танками. Дороги подекуди зруйновані настільки, що ними просто неможливо пересуватися. До того ж, люди масово скаржаться на стан шляхів, і облдержадміністрація отримає десятки таких листів. Ремонтуватимуть дороги лише там, де це безпечно, у населених пунктах на правобережжя. У прибережних зонах поки що ніяких робіт не планують. Перейдемо до лівобережжя Херсонщини. На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області двадцять четвертого жовтня мали представити нового окупаційного начальника головного управління Ем Ве Ес Володимира Савчука. До цього псевдополіцію очолював колишній український правоохоронець Володимир Ліпандін. Саме під час Революції Гідності він керував побиттям активістів у Черкасах і запускав тітушок. У двадцять другому році йому офіційно повідомили про підозру у колабораціонізмі, а тепер його місце займає Савчук, корінний ростовчанин. Він закінчив Ростовський юридичний інститут Ем Ве Ес Росії, пізніше Академію управління. У поліції він з дев'яносто восьмого року, а у двадцять другому став заступником начальника Донського головного управління Ем Ве Ес Росії, а до цього очолював поліцію Ростова. Отже, окупанти продовжують запозичати кадри з Росії, щоб тримати під контролем тимчасово окуповану частину Херсонщини. А тим часом окупаційний губернатор Херсонщини Володимир Сальдо знову взявся за гучні обіцянки. Цього разу про будівництво Аеропорту. Так, саме на Херсонщині після закінчення війни. За словами Сальдо, жодних конкретних планів поки що немає. Мовляв, деталі обговорять після перемоги Росії. І це не перша подібна ініціатива. Раніше окупанти вже анонсували створення яхт-марини у селі Хорли, прямо на території морського порту. А ще планували марину для яхт у Генічеську. Улітку двадцять п'ятого року Сальдо навіть рапортував про зростання турпотоку на лівобережжі Херсонщини. Але, як він сам визнав, більшість туристів – це родини російських військових. І що найцікавіше, ще раніше той же Сальдо визнав, справжнього попиту на туризм у цих районах просто немає. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних відео.